Привіт, мене звати Анастасія, я технічний спеціаліст компанії МАКСНЕТ. Сьогодні ми з вами поговоримо про компактне, але дуже ефективне рішення резервного живлення вашого обладнання – міні ups. А тепер давайте детальніше розглянемо його комплектацію та технічні можливості. В комплекті маємо саму зарядну станцію, три кабелі та перехідники до них для підключення пристроїв. міні ups – це зарядна станція ємкістю десять тисяч чотириста міліампер, яка забезпечує автономне живлення обладнання від шести до дванадцяти годин, в залежності від енергоспоживання пристроїв, що підключаються. Він розрахований для резервного живлення інтернет-обладнання, Wi-Fi роутера, абонентського термінала ОНУ, і також ви можете використовувати його як павербанк для ваших гаджетів. Основною перевагою цієї міні-батареї є простота в використанні. Для її підключення вам не потрібно мати додаткові технічні навички. Модель має три виходи – два по дванадцять вольт один ампер та один на п'ять вольт один ампер, що робить її універсальною для живлення різних пристроїв. Кожне ділення шкали відповідає двадцяти п'яти відсоткам заряду батареї. Щоб увімкнути міні ups, натисніть один раз на кнопку живлення, щоб вимкнути два рази. Уявіть собі, при відключенні світла вам не потрібно кожного разу перемикати кабелі живлення. Ця міні-батарея буде робити це за вас. Під'єднавши ваше інтернет-обладнання до мережі двісті двадцять вольт, у разі відключень світла вона буде автоматично переводити його на резервне живлення. А сам процес підключення ви можете переглянути на відео. Простота в підключенні, тривала робота без підзарядки та висока ефективність роблять цю міні-батарею відмінним вибором. А якщо вас зацікавив цей пристрій, пишіть ваші питання в коментарях. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бажаю вам швидкого та стабільного інтернету.